Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відео два в одному. Відповіді на актуальні події, ну і відповіді на питання підписників. Про що мова? Да нібито у Путіна серце зупинялось ось. Прийшла така новина. Ну, давайте подивимося, що до чого. Правда, неправда, у котрого із Путінів, так, ну і так далі. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно десь на днях у якогось із Путінів зупинялось серце? Хай скажуть руни правду. Турісас. Вуньо перевернута. Ансус перевернутий. І що по фіналу? По фіналу Отал. А цікаво показав. Добре. Що ми маємо? Турісас, Вуньо перевернута, Ансус перевернутий, Отал. Загалом, да, дійсно. Ось він удар іде. Ось він удар. Ну, якби да. Тобто, да, дійсно, щось було. Вуньо перевернуто. Сумні новини для когось. Ну, це ще не траур. Хоча. Далі, Ансус, але без обману не обійшлося. Тобто, про що мова? Чи оце у того самого оригінального Путіна, відповідно, у мене виникають великі питання. Чи така подія мала місце? Ну да, якби. От, і ось Отал, ось руна влади, як така. Тобто, сумні новини для кого? Для влади, відповідно, кремлівської. Та, яка Путіном не є, да? Ось, якщо так. Ну, цікаво. Ну і обман, якщо так, то від кого? Від влади також. Ну, читайте від влади кремлівської. Чи була така подія? Ну да, була. Ну, давайте подивимось тепер же ж, власне, у кого. У оригінала? Чи це якийсь із двійників? Так, дякую за відповідь. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, це у справжнього Путіна десь на днях була зупинка серця? Хай скажуть руни правду. Єра. Урус. Наутіс перевернутий. І що по фіналу? А ото перевернутий. Ага, цікаво. Да, гаразд, що ми маємо?
Єра, Урус, Наутіс перевернутий, ото перевернутий. Ну, схоже, що таке у справжнього. Тобто, ось Єра. Так це ж було вже. Тобто це цикл. Ну і взагалі, якби як сердечний ритм, знаєте? Ось. Тобто, дійсно, сердечний ритм ось під цю руну якраз чудово підпадає. Далі. Ось, власне, Урус. Удар. Ну це в даному випадку не удар, це здоров'я, якби. Тобто, проблеми зі здоров'ям були. Схоже, щось уже десь таке було. Що Путіна, відповідно, якби. Ну, це не серцевий напад, це вже таке дійсно серйозні проблеми. Проблеми із серцевим ритмом, будемо так казати. Тобто, щось уже таке <clears throat> з цього бункерного було. Можливо, коли йому операцію робили, там, да, зупиняли, відповідно, ну кома, не кома, ну, одним словом. У людини тоді теж серцевий ритм там зупиняє, замідляється, і оце оце. Так, тобто щось таке було. Зі здоров'ям солідні проблеми. Ось далі, Наутіс перевернутий. Ну да, руна долі перевернута. Ну, час ще, схоже, його не прийшов. А? Але дуже б хотілося того, та? Та той випадок, коли б тут я з задоволенням би побачив смерть. Виключення з правил. Добре, що ми маємо? Але це ж і труднощі. Труднощі по здоров'ю, притом, знаєте, такі суттєві, суттєві вже. І ось отал перевернутий, втрата влади. Це, знаєте, втрата влади, це він уже під питанням його дієздатність, будемо казати, так? От, відповідно. Що воно ще живе, ну ще живе, ну це ще не вхід в кращий світ. На жаль, а хотілося б. Ну, гаразд, давайте подивимось, що тут ще ми маємо цікавенького. Що ми ще маємо? Так, дякую за відповіді. Добре. А як би тут запитати? Добре, а давайте. Чи скоро взагалі оцей от весь маскарад із Путіним і закінчиться? Давайте запитаємо. Да? Тому що якщо оригінал в кращий світ відправиться, то що, будуть двійниками орудувати? Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи довго буде тривати ця от ще гра на публіку із двійниками Путіна? Хай скажіть руни правду. Ну, от перевернутий знов таки. Феху. Кана. Лагус. Ха. Та ще пограються вони, знаєте, вони цей маскарад ще не спішать закінчувати. Про що мова? Ото перевернутий, Фехо, Кано, Лагус. Ну ось ото перевернутий. Ну знов таки втрата влади. Ось їхній цар, який вже скоро не цар, да? От. <laughs> Погано йому. Я ж кажу, дієздатністю вже під питанням якби. Але тим не менш, ось бабло рулить, бабло рулить. Мало того, це ж і стосунки.
Партнерство, да, також, в будь-яких його проявах, відповідно. Тобто, хто там? Колективний Путін, да? Ну ось воно, ось воно, ось воно Кано. Для них і радісні новини, для когось із них принаймні, да? Мало то домовляються, ось гроші є, ну як, будуть ділити це все, ясно. І ось Лагус. Вони все чудово почувають, у них правильний вектор, якби, знаєте. Ну і взагалі, що це show must go on, як то кажуть. Маскарад буде продовжуватись. Ну, а ну добре. І наскільки мені розуміння прийшло, цей весь маскарад буде аж до виборів у них. Да? А потім Путін нібито відійде від справ. Да? А ну давайте, чи правильно я зрозумів, що це ще до виборів в Росії ця вся клоунада буде з двійниками. Добре, дякую за відповідь. <clears throat> А, слухайте, ще ж одне забув запитати, а чи відкачали того бункерного? Ну, хоча там смерті не показували, якби гигнув, то цей. Ну, давайте, запитаю. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи то от Путіна відкачали після зупинки серця, яка у нього ось десь на днях була? Хай скажуть руни правду. Іса. Пуста руна, ну і що? Ансус. Дагас. І Перт. От зараза. Зараза. Ну, <laughs> ну добре. Ще не час. Ну, в принципі, що руни й показали. Що ми маємо? Іса, пуста руна, Ансус, Дагас і Перт. Ну, це не руни покійника, на жаль. А в даному випадку хотілося б. Добре, що ми маємо? Ну, ось Іса, да, тобто певні обмеження були, якби. Що з ним? Обмеження суттєві по здоров'ю. Тобто воно зараз лежить. Воно зараз лежить, але це ще не смерть. Далі, пуста руна. Ну, постарались те приховати, да, наскільки можливо. До речі, і ця Іса також про приховання інформації. Ну, але все рівно, бачите, про така інформація, це як шило в мішку, не вдержиш, все рівно вилізе. Ну, ось про те й мова. Ну, до речі, да, привіт від вищих сил йому. Угу. Діду скоро вже на поклон до вищих сил, чи так, чи інакше. Далі, ось, ну ось Ансус, да, знак від вищих сил йому. Привіт, так би мовити. Ну, побачимо. Дойде, я щось сумніваюсь, і що він там покається різко і в монастир вирішить піти, да? Хоча навряд чи встиг би всі свої гріхи відмолити. Пекло по ньому вже плаче. Добре, ну а якщо так, гарні новини. Все-таки, на жаль, да. Ось, що трансформація ситуації, ось удача.
До речі, це ж руна магії, як такої. Я вже десь казав, здається, на стрімі, що його то магією підтримують. І шамани там, і відьми там є, і так далі. Його підтримують на цьому світі. Тобто, воно б то вже мало би піти по-хорошому, але ще держить. От про це й мова. І тут його ще, читайте, мало не насильно втримали на цьому світі. Ну-ну. Чи довго протримають? Добре, дякую за відповідь. Ну, давайте запитаємо, чи це до виборів в Росії ця вся клоунада з Путіними буде. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правильно я розумію, що ця гра з двійниками Путіна буде тривати аж до виборів в Росії у наступному році? Хай скажуть руни правду. Іса. Хагалас. Евас. Ну і що по фіналу? Гебо. Ага. Цікаво. Добре, що ми маємо? Іса, Хагалас, Евас, Гебо. Да ні. Тобто, про що мова? Ну ось відразу йде Іса. Да, якісь обмеження, але і Хагалас, руйнування їхніх планів. Тобто, хто це думає грати з двійниками Путіна аж до виборів, схоже, що план то в них зміниться. І раніше ця вся ширма упаде. От як мені бачиться. Ось. Іса, якщо взяти, що це, знаєте, як якийсь морок, да? Ну, читайте приховування інформації. То ось Хагалас, ось іде руйнування цього, якесь обновлення, злам ситуації. О, далі, воно і куди йде? Призводить до руху якогось, до нових можливостей, і що по фіналу Гебо, по фіналу партнерство. Тобто, як мені бачиться, хто там за Путіним стоїть, схоже, що досягнуть згоди. І в результаті його, ну, одним словом, ця вся ширма закінчиться. Може закінчитись навіть і раніше виборів. Хоча у них, як я бачу, на даний момент плани таки дотягти. Дотягти до виборів. Правдами і неправдами. Але ось тут Хагалас. Схоже, щось таке буде цікаве, да? Що не вдасться їм дотягти. От буде весело, якщо прям десь на публіці при камерах у Путіна в лапках теж серцевий напад станеться, да? І він так ляпнеться прям в прямому ефірі. Ну тоді вже з двійниками не пограєшся, якби, правда? Ну це перше, що мені прийшло, може якось воно інакше програється, тобто вони спробують, але тут Хагалас, облом, щось буде цікаве. Але домовляться, все рівно домовляться, щось буде. Щось цікаве на Росіюшці буде. Ну-ну, давай, ну-ну-ну-ну.
Добре, дякую за відповідь. До речі ж, коли я дивився по Кремлю, розклад робив останній, що там в Кремлі і в кремлівської влади, то там падала якась прихована смерть. А? Ну, прихована смерть в даному випадку може програтися саме так, як зупинка серця. Ну, фактично ж смерть клінічна, якщо вже так, да? От. Ну от. Відповідно, цікаво. Ну-ну. Добре, дякую за відповідь. Ну, давайте подивимось, що то буде для України і для Росії, да? Якщо так. Якщо воно все-таки відправиться в кращий світ. Давайте так і запитаємо. Тобто, бачите, ще там воно живе, на жаль. Да? Ну нічого, схоже, недовго йому лишилося вже. От, але маскарад ще, show must go on, як то кажуть. Маскарад буде тривати. Ну, добре. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, як повпливає смерть Путіна на Росію? Хай скажуть руни правду. Тейвас перевернутий. Соло. Перт, Маннас перевернутий. Да ви ж подивіться. Кано перевернута. Альгіс. Геба. <laughs> Ой, да, добре, що ми маємо? Тейвас перевернутий, Соло, Перт, Маннас перевернутий, Кано перевернутий, Альгіс, Геба. Ну як повпливає? Цікаво, тут, знаєте, показали багато всякого. Ну ось, Тейвас перевернутий, страх у них. Страх у них, якісь обмеження можливостей. Ой-ой, що таке? Цар вмер, да? Ось, ну страх, якби. Отряди Путіна точно в печалі, в депресію впадуть, однозначно. Але у когось страх і сум, а в когось ось радість, перемога. Ну, тобто тут ось чітко, два різних лагеря. Хто, схоже, більш адекватний, ті будуть святкувати, що нарешті воно в кращий світ відправилось. Та більша частина планети буде святкувати. Добре, <laughs> далі. Перт, ну взагалі, як удача, ось вам. Це, ну, не лише про перемогу, це й про позитивні емоції. Радість, знаєте. Радість, да, от нарешті, звершилось. Ось, відкриття можливостей буде для когось і удача, якби взагалі. Да, схоже, не одну бутилку шампанського вип'ють, навіть на Росії. Все-таки не всі прям поголовно його там люблять. Далі, ось Маннас перевернутий. Ну, ось, власне, наш сам покійничок, який ще не состоявся, на жаль, да? Ну нічого, состоїться. Ось він сам. Тобто, якщо подивитись окремо, то це Перт і Маннас перевернутий. Хвиля смертей, якщо так, піде за уходом Путіна. Ну, я так розумію, що це маються на увазі його двійники і самі наближені його посіпаки. Да? Вони всі разом за хазяїном відправляться в кращий світ.
Ну і гризня за владу, да, ніхто і це не відміняв. Далі, Кано перевернута. Ну ось сумні новини, смута у них почнеться, ось вам. Страх і сумні новини, якби взагалі печаль. Обман, до речі, да, знов таки сюди. Таке смерті, обман, ну Росія в усій красі, що ж тут скажеш. Далі, але Альгіс, тобто якось все-таки втримається. Росія в хаос цілковитий не скотиться, на жаль. По Альгізу таки втримається, і ось Соуло. Нове сонце сходить, да? Ну, новий цар, читайте, що там. Назначать когось, відповідно, нового. Ну, ось Гебо, да, в принципі. Партнерство, співпраця, тобто якісь сили там домовляться і, відповідно, ось посадять нового царя, так би мовити, ось по домовленості. Ну і ось. Перт, якби Гебо. Величезне бабло, до речі, на кону, куди ж без того. От. Ну і ось, по фіналу домовленість. По фіналу домовленість. Новий цар. Ясно. Ну, давайте подивимося, що для України. Ну, приємно, що хоч хтось там і на Росії також порадіє тому, що оце от бункерне в кращий світ пішло. Все-таки не всі там, не всі 100% на Росії остаточно відбиті, треба сказати. Є і адекватні, правда, їх дуже і дуже мало. Добре, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Гаразд. Отже, скажіть мені, будь ласка, ну тут на Україну як це вплине? Нам треба питати, як вплине на війну тоді, да? Тому що на Україну напряму смерть Путіна ніяк не вплине. Ну хіба що не одна пляшка шампанського буде розпита, а й то чого й поміцніше. У мене, до речі, теж на цей випадок дещо прибережене. Цікавеньке. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як смерть Путіна вплине на війну в Україні? Хай скажуть руни правду. Знов Тейвас перевернутий. Ну-ну. Евас. Райдо. Феху. Соло. О, це вже цікаво. І Пуста руна. Ну і що, поясніть, будь ласка. І Єра. Ха-ха. Ну, прискорення закінчення війни, да, наближення перемоги. Ну, в принципі, я колись це і робив, що це як одна із подій, яка наблизить перемогу. Да, оце воно. Що ми маємо? Тейвас, перевернутий Евас, Райдо, Феху, Соло, Пуста руна, Єра.
Ось Тейвас перевернутий. В даному випадку це не про страх, то навпаки, списи в землю, да? Зменшення агресії. Да? Мало то, прискорення руху, ось, дві руни руху підряд, обидві швидкі, якщо так. Відкриття можливостей якихось, відкриття якихось перспектив. Ну й дорога, якби, ну, ось це, ну знаєте, це кінь, якщо так взяти, да? А ось дорога, ось, що ще треба? Рух вперед, на всіх парах, як то кажуть. Куди? До ресурсу. В даному випадку це позначка звільнення територій, відповідно. У нас бойовий дух іде вгору. І це, якби, ця подія наближує закінчення війни, притом суттєво, різко, будемо казати. Ну, знов таки, ця війна не на наступний день завершиться, але це суттєво наблизить, відповідно, її кінець. Ось вам звільнення території, ось вам, власне, перемога. І курс куди? Курс на перемогу, на всіх парах, якщо так. Ну, ось пуста руна, да, вищі сили. <laughs> Да, вищі сили за Україну, і да, це, в принципі, визначено, що це відбудеться. І десь так воно і буде. От. Дорога туди йде. Дороги навіть, якщо так, воно все до того йде. Вищі сили за Україну, ще раз повторюсь. Ну ось Єра, ось все, фініш, фінал. Якби отак от випало, взагалі чудово. Перемога і завершення циклу, да, як вам вплине на війну. Фінал війни. Ну, випало отак. Тобто тут ще все-таки якесь, ну, вищі сили, да, але це ще, знаєте, якась певна невідомість присутня. Але загалом, да, ця подія, кончина цього бункерного существа дуже і сильно наблизить кінець війни. Отже ж Голум з кільцем всевладдя ніяк ото не гигне. Ну нічого, і по нього старуха з косою прийде, ще ніхто від неї не відкупався. Це й не виняток. Добре. Добре, дякую за відповідь. Ну, давайте останнє запитаємо, чи все-таки дізнаємося ми інформацію про всіх оцих от двійників Путіна, коли оця вся ширма впаде, і ми побачимо, що ж там, власне, за кулісами відбувалось, так? Цікаво ж все-таки. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дізнаємося ми все-таки всі подробиці про всіх двійників Путіна і про всю оцю от гру з двійниками Путіна? Хай скажуть руни правду. Ейвас. Торісас перевернутий. Райдо. Ну і що по фіналу? По фіналу Іса. Щось дізнаємося, але не все. Щось, схоже, засекретять в тому числі. Добре, що ми маємо? Ейвас, Торісас перевернутий, Райдо, Іса. Ну, ось Ейвас, да, якісь труднощі, якась оборона. Відповідно, в даному випадку мені йде як секрет, знаєте? Секретність, тобто. Ось, Торісас перевернутий, але якісь дії будуть, да, відповідно. Ну, такі. Активні, неактивні, інформація буде, схоже, поступово випливати. Тобто це не в один день все розкриється. Ось якось так мені бачиться. Ну, але загалом ось Райдо, да, курс туди.
Курс туди. Відкриття можливостей, ну це якби і... Ну, читайте, ось інформація, да? Обмежена якась інформація буде потроху витікати. По Ісі. Спробують, звичайно, це притримати, але шило в мішку не втримаєш. Ну, відповідно, ось воно потроху все витікає. Дізнаємося, але не зразу. Знов таки по Ісі. Тобто якось воно буде схоже потихеньку йти. Ну, в принципі, все, що хотів, подивився. Ну, сподіваюсь, на питання відповів. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.